Поздравляем! Поздравляем!
Що, устали?
Що, стомилася? Ти аж схудла.
Я погарнішала, треба казати.
Так сьогодні зустрічали харківську тенісистку Марину Литовченко тренер та члени клубу настільного тенісу. Після повернення з Паралімпіади в Токіо вона вперше заходить до спортивної зали. Тут протягом 5 років готувалась до змагань. Марина у спортивній формі, але без ракетки. Тенісний стіл заставлений квітами. Золоту олімпійську медаль першому показує тренеру Андрію Ісакову.
О, я не подниму, нифига себе.
Я навіть підняти не можу, скільки золота.
Сколько золота. Давай, давай.
Дякую.
На стіні у залі фото Марини зі змагань та привітання. Для 26-річної спортсменки це перше золото. У Ріо-де-Жанейро 5 років тому виборола бронзу. Цьогоріч обіграла трьох суперниць. У фіналі ж змагалась із росіянкою, каже Марина.
Кожен спортсмен, який попадає на Паралімпіаду, він повинен вибороти ліцензію. Тобто це суперники, з якими ми зустрічаємось, яких ми знаємо, бачимо. Цій дівчині, якій я грала в фіналі, росіянка, я їй програвала. Я останні 3 рази її програла. І це, в першу чергу, я змогла себе перебороти.
Тренувалась Марина щодня по 3-4 години. Перед іграми вивчали виступи суперниць, розповідає тренер спортсменки Андрій Ісаков.
То, что мы работали, то, что я ей говорил, через вращение, она каждый мяч играла, пыталась выиграть, обыграть, сделать.
Те, над чим ми працювали, що я їй казав, через обертання, вона кожен м'яч грала, намагалася виграти, обіграти, зробити так, як обговорювали, і досягла свого результату.
И
Це страшенно, страшенно важко, але вона впоралася, вона готова була.
достигла своего результата. Да, это страшно. <laughs> Страшно тяжело, но она справилась. Она готова была.
Усі поради тренера конспектувала, розповідає Литовченко.
Перед кожною грою я відкривала, перечитувала, нагадувала собі, що я маю зробити. Тому сказати, що я була без тренера, важко сказати. Звичайно, Андрія самого особисто не було, але він все одно був поряд зі мною.
За кілька днів спортсменка повернеться до тренувань.
Сказала, что она отдохнула <laughs> в Токио, хочет играть.
Вона сказала, що відпочила в Токіо, хоче грати.
Це дуже приємно, коли ти розділяєш свою перемогу з усіма людьми. І коли за тебе радіють люди, начебто як за свою медаль. І я дуже цим тішусь, мені дуже приємно. І далі, звичайно, будемо працювати, тому що це тільки перша медаль золота, треба ще.
Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.